шістдесятивосьмирічний чоловік у власному будинку відкрив вогонь по грабіжниках, які намагалися вдертися до його житла. Це сталося ввечері третього листопада цього року у невеликому італійському містечку в регіоні Венето, але ця новина миттєво облетіла всю країну та сколихнула обговорення права на збройний самозахист.
Не є під слідством шістдесятивосьмирічний чоловік, який відкрив вогонь пізно ввечері в понеділок, третього листопада, під час спроби пограбування у своєму будинку в Гріньяно-Полезіне, передмісті Ровіго. Таке рішення ухвалено згідно з положеннями нового закону про необхідну оборону. Згідно з попередніми даними слідчої групи, банда, що складалася з двох або трьох злочинців, увірвалася до будинку чоловіка, озброєна та з закритими обличчями. Під час нападу одного з бандитів було поранено пострілом з пістолета, який зробив власник будинку. Прокуратура Ровіго у своїй заяві уточнила, що наразі провадження ведеться щодо невстановлених осіб за підозрою у скоєнні злочину, замаху на пограбування, обтяженого використанням зброї, маскуванням та вторгненням до приватного помешкання. Поліція вже опитала власника будинку та кількох свідків, а також продовжує перевірку записів із камер спостереження в цьому районі, щоб встановити особи відповідальних. За попередньою версією, шістдесятивосьмирічний чоловік діяв інстинктивно, коли опинився віч на віч із грабіжниками і, можливо, зробив кілька пострілів із пістолета. Один із злочинців, ймовірно, був поранений, хоча наразі в лікарнях регіону немає госпіталізованих із вогнепальними пораненнями. У зв'язку з цим поліція Ровіго оголосила тривогу для медичних закладів області, намагаючись виявити члена банди, який отримав поранення під час втечі. З цього приводу висловилася також голова Ради міністрів Джорджія Мелоні, яка у дописі на Фейсбук підтримала власника будинку. Самооборона завжди є законною. Саме ці слова прем'єр-міністра були поширені у соцмережах.
Своєю чергою міністр внутрішніх справ здорової людини Маттео П'янтедозі підтримав прем'єрку Італії і заявив, що держава має стояти на боці громадян, які змушені захищатися в екстремальних ситуаціях. Отже, позиція італійської держави прозвучала однозначно. Людина, яка захищається, не має бути винною. Ну а тепер Україна. У нас, на відміну від Італії, подібні історії часто завершуються роками судових тяганин. Проте двадцять п'ятого вересня цього року Верховний суд України ухвалив рішення, яке можна назвати фундаментом нового розуміння права на самозахист. Ми вже робили про це окрему програму, яку ви можете переглянути тут. Я наполегливо раджу це зробити. Нагадаю, йшлося про чоловіка, який захистив свою родину від трьох нападників, озброєних металевою трубою. Вони вдерлися до його двору, намагалися зламати двері, і він, маючи вдома зареєстровану рушницю, зупинив напад, перш ніж хтось з близьких постраждав. І хоча поліціянти спочатку відкрили проти нього кримінальну справу, інкримінуючи йому перевищення меж необхідної оборони, а судова тяганина тривала десять років, Верховний суд зрештою поставив остаточну крапку в цій справі. У своїй постанові Верховний суд прямо зазначив.
Частиною п'ятою статті тридцять шостої Кримінального кодексу передбачено, що незалежно від тяжкості шкоди, яку заподіяно тому, хто посягає, не є перевищенням меж необхідної оборони і не має наслідком кримінальної відповідальності застосування зброї або будь-яких інших засобів чи предметів для захисту від нападу озброєної особи або нападу групи осіб, а також для відвернення протиправного насильницького вторгнення у житло чи інше приміщення.
Отже, простою мовою Верховний суд сказав наступне. Людина не зобов'язана тікати або чекати на прибуття поліції, якщо її життю загрожує небезпека. Якщо нападник озброєний навіть металевою трубою, або нападники діють групою, або вторгаються в житло, людина має право захищатися навіть ціною життя нападника. І незалежно від того, хто це сказав, прем'єрка Італії чи вища судова влада в Україні, принцип «оборона завжди законна» відповідає звичайній логіці. Бо це справедливо, бо це по-людськи. Тож тепер справа за Верховною Радою, яка має поховати недолугий законопроект про зброю від ем ве ес номер п'ятдесят сім нуль вісім на користь адекватного закону про зброю з правом її носіння для самозахисту, в якому слід передбачити додатково перелік обставин, які виключають кримінальну відповідальність під час самозахисту незалежно від наслідків для нападаючого. Зокрема, треба зазначити випадки, коли спротив чиниться навіть одній неозброєній особі, яка знаходиться під впливом алкогольного або наркотичного сп'яніння. Та коли особа, що захищається, не може чинити фізичного спротиву на рівні з нападником. Жінки, літні люди, люди з інвалідністю. І народним депутатам слід усвідомити, що всі ці кроки вкрай позитивно вплинуть на рівень громадської безпеки і призведуть до стрімкого падіння рівня злочинності. Ну, хіба що вони в цьому не зацікавлені. І знаєте, саме на таких історіях стає очевидно, що право на самозахист – це не гасло і не дискусія, а базова потреба громадян. І тут я хочу сказати важливу річ. Мета Української асоціації власників зброї – зробити все, щоб попри пручання Міністерства внутрішніх справ та Верховної Ради в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але і наша українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна, своєї країни, і кожен, хто поділяє таку мету, може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї, єдиної в Україні профільної асоціації, яка лобіює ухвалення в Україні закону про зброю, який би передбачав право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї з метою самозахисту. Тим більше, що зараз триває розіграш карабіна ANDRO Army та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ.
Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.